Вогнегасник пересувний, порошковий В П двадцять п'ять з масою заряда двадцять п'ять кілограмів. Порошковий вогнегасник В П двадцять п'ять підходить для гасіння пожеж класу А, Б, С, тобто твердих, рідких, газоподібних речовин, а також електроустановок до тисячі вольт. Вогнегасник використовується на автозаправочних станціях, нафто- та бензосховищах, автостоянках, складських приміщеннях та на виробничих площах, а також інших місцях з підвищеним ризиком займання. Комплектується візком з гумовими колесами, що забезпечує зручність при пересуванні важкого вогнегасника. Необхідно вчасно проводити перевірку та перезарядку вогнегасника. Заборонено використовувати вогнегасник, не обладнаний чекою та роторною пломбою. Перезаряджання порошкових вогнегасників необхідно проводити один раз на рік. Вогнегасник призначений для оперативного усунення вогнища. Для його використання необхідно висмикнути чеку, повернути рукоятку запорно-пускового пристрою до фіксованого положення, розмотати шланг, направити розтруб на кінці шланга на осередок займання. Потім відкрити перекривний кран. При гасінні загоряння необхідно спрямувати струмінь вогнегасної речовини так, щоб найбільша концентрація порошку припала на основну ділянку горіння. Дрібнодисперсний мінеральний пил вогнегасного порошку перекриває доступ до кисню, практично моментально припиняючи процес горіння.